На даний момент не знаю, як представитись, тому що по одним документам я стрілець 21-ї роти 6-го батальйону військової часті 3066, а в реальності, то, що ми заходили з Майдану на Петрівці, я командир першого взводу 3-ї роти 1-го резервного батальйону Національної гвардії.
Угу.
Оцей перший резервний батальйон, він до сих пір не оформлений юридично, його немає, це міф. Ми пробули, нам гарантували його створення перед від'їздом на Павлоград. З Павлограда ми їхали далі, вже були в Слов'янську, але до сих пір це ніхто не вирішив.
Угу.
Оце основне питання. Друге з питань – це те, що нас на сьогоднішній день немає ні заробітної плати, тобто нам виплачують премії, заробітної плати в резервістів немає.
Угу.
Третє питання – у нас немає соцзахисту ніякого. Ніяких гарантій, що якщо людина захворіє після того, як місяць прожила на землі, немає. І четверте питання. На сьогоднішній день не вирішено питання, чи являємося ми учасниками бойових дій, чи ми просто їздили в Слов'янськ побувати там.
Угу.
Все.
А ви зустрічались з ким-небудь із Кабінету міністрів зараз? До вас хтось виходив?
Зараз тільки представник і нам обіцяють зараз зустріч з заступником Полторака, керуючим Національної гвардії України.
А хто к вам виходив? Представник прес-центру.
Представник прес-центру.
Дякую.
Завезли вчора в Старе, зараз чекають під'їзду автомайдана для того, щоб виїхати з нього, щоб разом з нами приймати участь в цій акції.
А яка кількість там хлопців зараз знаходиться, яка має під'їхати?
60, 70, скільки? 100 чоловік. Вистачить всіх, хто є на сьогоднішній момент, тому що у нас одну роту виводили 2 дні назад, хлопці тільки виїхали з Слов'янська.
Але прохання таке, давайте ми підемо вдвох.
Да, все, дякую.
Давайте, ребята.
Що першого резервного батальйону Нацгвардії юридично не існує. Таке.
А ви зараз чекаєте все ж таки когось із керівництва?
Зараз будемо зустрічатися, чекаємо, що все-таки хтось повинен приїхати і з нами зустрітися і вирішить, що нам далі робити з цим всім. Вирішить якісь сроки, в які повинні ці питання все-таки обговорити, зробити. Тому що якщо обіцянка була дана 3 місяці назад, за цей час весь час тільки ігнорується, я думаю, що наступив якийсь момент, коли потрібно її вирішувати. У нас є час, неділя, можна сказати, до того, щоб переформувати батальйон. От за цей час хотілося б, щоб ці питання були вирішені. Таке. Добре.